Ти десь далеко п'єш ранкову каву, а я, як завжди, чай з духмяних трав. Та справа в тому, що на тебе я не маю права. Ти на мене теж не маєш жодних прав. Але два серця сповнені любов'ю. Для них немає відстані і меж, в них почуття вирують кольорові, і ти ніяк від цього не втечеш. Та й тікати вже чомусь давно не хочу. А навпаки, живу з надією на те, що ти мої розділиш дні і ночі. І зранку в кухні буде пахнути лате. А я заварю чай із трав барвистих і буду тішитись життям таким простим. Бо чай і кава – то занадто особисте. І їх не п'ють зазвичай, аби з ким.